Здатні вражати ворога на відстані 20 кілометрів і берегти життя українських захисників. 400 FPV-дронів і 32 скиди передала Вінниця спільно з Міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом 22-й і 3-й бригадам. Оборонці кажуть, FPV-дрони – це чи не найнеобхідніше обладнання на передовій, особливо коли до ворожих позицій лише кілька сотень метрів.
Це розхідний матеріал, який летить, можна так сказати, в одну сторону. Зараз по всій лінії фронту це є основний засіб ураження військової ворожої техніки, живої сили ворога. Тому це зберігає життя наших людей. Це є основний, якби, зараз в пріоритеті напрямок.
Ці підрозділи щоденно відпрацьовують по ворожій техніці та особовому складу противника і вже не вперше отримують підсилення від громади, зокрема автівки, дрони та інше обладнання.
Саме за ці дрони можу сказати, що це найкращі дрони, які у нас були, в тому плані, що потужність відеопередавача найбільша серед решти. Тобто заявлено 2,5 Вт, видає 4, 4,5. Дрони ці навіть сімерочки можуть летіти на 20 кілометрів.
З початку 2025 року Вінницька громада закупила 2000 FPV-дронів, передала два десятки позашляховиків і засіб радіоелектронної боротьби. Але традиційно найбільше запитів від оборонців надходить на чотири позиції.
FPV-дрони, мавіки, реби. От ми даємо субвенцію на закупівлю ребів, це дуже важливо на сьогоднішній день. І автомобілі. В принципі, це якраз ті речі, які ми максимально намагаємося закумулювати, закупити і передати, або дати кошти для того, щоб військові підрозділи могли закуповувати це специфічне обладнання.
Підтримка сил оборони залишається ключовим напрямком роботи громади. Цьогоріч на пріоритет "Безпека і оборона" в бюджеті передбачили понад 1 мільярд гривень. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.